Нам підказали, що ви улюблений покупець магазину, і ми вирішили зробити вам приємно і зібрати вам невеличкий кошик з продуктів.
Нічого, не треба.
Зачекайте тоді одну хвилинку, а ми вам зараз принесемо маленький сюрприз, гаразд? <laughs> Зачекайте, ми швиденько. Корзинка. Ставимо в корзинку, обираємо ще якихось фруктів. А до хліба ковбаску і сир. Сир. Я думаю, що вона буде смачна. І ми забули про десерт. З персиком. І все, я думаю, що ми можемо йти на касу. Тож я надіюся, наша пані не пішла нікуди. Я вам допоможу піднести, але дивіться, тут я купив заварні тістечка, вам щось солодке. Тут є банани, тут є хлібчик, є чай, є ковбаска, є виноград.
Ну що ви?
І сир можу донести.
Нога вела. Хай піднесуть вам
Ой,
Так, так, я вам піднесу.
Петровна, бо вам важко на трамвай.
виповнилося п'ятого липня вісімдесят шість.
Угу. Ви чудово виглядаєте.
Да.
<laughs>
Що ти собі надумав таке, таке?
Ваш день став трішечки кращим.
Да.
Все, супер. Та гарного вам дня.
Всього тобі доброго.
Дякую, навзаєм. Будьте щасливі.
Нехай Господь тебе береже.
Дякую.